Трамп може запросто укласти прекрасну угоду про припинення вогню в Україні. З такою заявою виступив не хто інший, як сам держсекретар США Блінкен. Ну, які ще потрібні підтвердження того, що вибір Дональда Трампа на противагу Гарріс є самим найкращим вибором для нас, для українців, з точки зору можливостей закінчити війну? Нова адміністрація Білого дому на чолі з Дональдом Трампом має необхідні передумови, щоб допомогти Україні укласти гарну угоду щодо завершення російсько-української війни і встановлення довготривалого миру, вважає державний секретар США Ентоні Блінкен. Ну, блін, вже більш конфліктних, більш таких взаємонеприйнятних відносин, ніж між уходящей адміністрацією Байдена, демократів, і приходящей Трампа, республіканців, важко згадати в американській історії. Їм би тут сказати: от все, прийшов Трамп, все пропало, будете ви бідні українці, ну, не ми, українці, винні, навіть в очах американських демократів, що переміг Трамп, але все рівно сказати, що от вам не повезло. Ні. Вони чесно кажуть, ну тому що якщо вони збрешуть, то потім їх на цьому піймають, що ви збрехали. Вони чесно кажуть, що Трамп запросто може вирішити ваші проблеми. Тому що ми, демократи, ну цього вони вже не кажуть, але ми можемо домислити, що ми, демократи, були нездатні щось змінити, да й особливо не ставили за мету. Ставили за мету, в кращому разі, ослаблення Росії за рахунок України, за рахунок української крові, за рахунок того, що ми, українці, гинули, а цілі закінчити війну Байден, його адміністрація, ну, при всьому, що вони для нас зробили, вони не ставили. Взагалі, вони про це навіть не говорили. Про це заговорив на весь світ голосно Дональд Трамп. Бо наша влада теж про